Wanna get up, get down like this.
Wanna break the rules. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Boys and girls across the world, put it on our dancing shoes. Going to the discotheque, getting high and getting wrecked. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules.
Всім привіт! З вами Mikki_ friend, ваш просто Віка, і сьогодні я знімаю нове відео для мого каналу. Особисто я вважаю, що шкільний шопінг є однією з найулюбленіших частин підготовки до школи. І тому сьогодні я б хотіла показати мої придбання до школи, а саме канцелярію. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Back to school канцелярія! Найперша і найголовніша річ – це щоденник. Я купила щоденник для англійської, додаткової англійської, тому що він нам потрібен. Але основний щоденник я поки що не купила, так. І залишилося три дні до початку школи, так. В цьому вся Віка. Так було і в минулому році, я купила в останній момент щоденник. Наступним придбанням були обкладинки для книжок. Наступним придбанням були зошити. Так, не подумайте, що це всі зошити, які я придбала, просто це деякі, і вони являються одним з найулюбленіших. Так. Я купила дуже багато зошитів, ну я так вважаю, на перший час, а потім подивимось. Наступна необхідність для школи – це різні атласи, контурні карти. Так, у мене з географії, історії, тому якщо ви ще не придбали, повірте, краще придбати зараз на літніх канікулах, тому що потім ви будете загружені і просто не вспіватимете все робити. Однією з виручалочкою, якщо можна так сказати, є зошит чернетка. Наприклад, я люблю брати і купувати такі зошити, тому що вони піднімають тобі настрій і хоч якось стимулюють навчатися. Я взяла зошит з фото осені і сподіваюся, що воно мені знадобиться. Е, що ж, наступна річ, навіть речі, папір для креслення А чотири, папір для акварелі А три, тому що я ходжу ще на малювання, і мені точно знадобиться це. Набір вимірювального приладдя, циркуль. В принципі, з кресленням ми закінчили. І далі підуть такі більш лайфхаки для школи, те, що дійсно дуже потрібно, і воно буде якось піднімати вам настрій в шкільний час. Це ластик, він дуже милий з е, мішкою. Так, звісно, ручки, як не обійтись без ручок. Я взяла три милих ручки від Flair. Я запримітила цю якусь особливість, те, що мені подобаються тонкі ручки, дуже охайно пишуть, вони зручні. Так. Тому всім рекомендую брати тонкі ручки. Набір простих олівців – це міні-маркери, рожевий, жовтий, оранжевий та зелений.
Цим я буду користуватися точно кожен день в школі. Набір гелевих ручок. В ньому знаходиться п'ять ручок різних кольорів: це чорний, синій, червоний, зелений та фіолетовий. Наступне це кольорові індекси, тому що це як міні-закладки, і вони дуже потрібні: акварель, фарби, гуашеві, ну а також олівці, пензлики, а також папір для нотаток, клей канцелярський. А ще дуже мила річ, яка мені найбільше сподобалась зі всього, що я придбала, тому що це підстружка. Так, я дуже дивно називаю, я не знаю, як правильно, підстружка, стругачка. Я називаю підстружка чомусь. І всі думають, що це ненормально трошечки. Ну, стругачка, підстружка у вигляді як такого будиночка з бананами. На цьому все. І вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте великий палець вгору, а також підписуйтесь на мене на канал. Будь ласка, давайте до нового року наберемо двісті підписників, тому що це для мене дуже важливо і дійсно я стараюсь. Тож, до наступного відео, я вас дуже люблю. Па-па!